Привіт, мої любі підписники! З вами знову Вероніка. Сьогодні ми готуємо рублені котлети. Беремо кабачок, чистимо його. Тепер починаємо терти кабачок. Мама, так не виходить, допоможи. Дякую, мама, за допомогу. Тепер натримо картопельку. Солимо і, і поставимо його, щоб воно пускало сік. А тепер ріжемо цибулю. А тепер ріжемо цибулю. Стараємось різати маленькими кусочками. Робимо чесник на чесник у тавці. Ріжемо м'ясо маленькими кусочками. Тепер перекладаємо в миску. Додаємо тут і нашу цибульку і чесночок. Ось так висипаємо, бачите? Ось все. Беремо сімейку і тискаємо воду. І кладемо до м'яса. Додаємо соль, перець за вашим смаком та два яєчка.
Додаємо шість столових ложок борошна. Ось так висипати. Бачите. Замішуємо тісто. Мажемо на маленькому вогні до золотавої шкаринки. Поки жаряться котлетки, ми чистимо картоплю на пюре. Бо якісь котлетки без пюрешки. Підписуйтесь і ставте лайки.